Вітаю, люди добрі! Сьогодні будемо говорити про дві бюджетні анаморфотні автофокусні лінзи від Sirui двадцять міліметрів і сорок міліметрів. Чи такі вони вже бюджетні і чи бюджетні означає погані? Мені доводилось працювати з різними камерами, з різними об'єктивами, від самих дешевих до самих дорогих, таких як Arri Alexa. Так, звичайно, це не об'єктиви того самого дорогого сегменту, типу лейковських, типу інших. Знаєте, але для нашої комерції цих лінз достатньо. Я вам зараз це покажу на відзнятих кадрах. Е, що по автофокусу в них? Ну, як вам сказати, вони є досить ціпкі, хоча не без проблем. Ви знаєте, в таких трошки складніших умовах вони дуже дихають. Ну, не так, щоб дуже-дуже, але дихають. І буває, що губиться фокус, буває, що фокусується не там, де треба, деколи думає, інколи йому щось там не хватає, щось воно збивається. Але, знаєте, по ходу працювати з ними можна, завжди можна зробити другий дубль, який буде виглядати так, як треба. Тому запрошую на футажі з коментарями, а конкретніше і докладніше про них я розкажу вже вдома в студії. Зараз продовжую йти щось знімати.
От бачите, є оці флери. Я би не сказав, що їх забагато, і це круто. Вони є, вони є присутні, але вони не мішають. Воно є, от таке мені подобається. Тому за те, що анаморфотні бліки не забагато, даю ще один плюсик цим об'єктивам. Ну що, це була нічна зйомка. Вроді так непогано відпрацювало. Фокусується і на одному, і на другому об'єктиві нормально. Так що нічка йому, як бачите, зовсім не перешкода. Світосила один і вісім нормально витягує деталі навіть з не дуже освітлених місць.
Чи є от ті флери е, анаморфотні, подивимося на пості, я щось вроді їх не бачив. Кажуть, що є, але я не знайшов ніякого такого дуже супер-супер контрового світла. Е, в мене варіант з синіми, з голубими е, флерами, оцими розтяжками від світла, анаморфотними. Але як воно насправді, ну, вроді непогано, вроді є. Вроді є, побачимо на пості. Але нічкою я задоволений, витягує нормально з темних місць, навіть можна щось витягнути. Я знімаю в S-лозі, нічого не міняв, як зранку знімав S-лог, так і зараз знімаю в S-лог. Хочу порівняти просто, наскільки воно в цьому профілі буде добре тягнутися вночі. Все-таки десять біт повинно щось видати, але будемо бачити. Я в парку, <laughs> тут вже таке, бачите, люди почали прикрашати до Крісмаса. Якісь такі ззаді мене штучки, дрючки світяться, капельки падають, світящіся, дуже гарно. Їх видно, їх видно чітко, хоча вони, в принципі, повинні бути в розфокусі, тому що в мене зараз максимальна відкрита дирка один і вісім. Якщо я у фокусі, то то, що там далеко, а це за мною метрів вісім, сім. Повинно виглядати дуже цікаво, і ніби з неба щось паде, нічого не буде видно. І об'являю слідуючий ролик. Слідуючий ролик буде про психлікарню в Елджині, South Elgin, Psychiatric Hospital, щось таке там в позаминулому столітті ще і на початку минулого століття були дуже цікаві, дуже такі, знаєте, трафунки, як кажуть. І кажуть, що там до сих пір е, є привиди. Якогось вечором туди забурюся з камерою, може знайдемо якогось привида, може ні. Хоча, а що ні? Якщо їх так бачу, то я їх буду кликати. Мені цікаво, що це за типи і на що вони взагалі. Вам, думаю, <laughs> дуже буде цікаво на то все подивитися і, і поржати з мене дурного. Так що об'являю слідуючий ролик: психіатрична клініка в Елджині, в, вибачте, в Саут Елджині. Легенд багато ходить, трошки вже позбирав, але треба назбирати футажів і позапускати дрона, щоб ніхто не бачив, бо там вроді не дуже можна. В мене дрон, як то кажуть, зломаний, що я можу літати коли хочу, і головне не нарватися щоб не побачили. Але я вам чесно кажу, нічого не ламав, чомусь в мене отаке зразу програмне забезпечення. Знаєте, як то деякі дрони, коли там літаки летять, чи ти в якихось таких ось зонах, тобі просто він, просто тобі ді джей ай не злітає. Мій злітає, хоч свариться, але літає і знімає. Прикиньте, що було, тільки що мені моя карточка сказала, що хлопе, в тебе вже на ній немає місця. Люди, я забув форматнутися, але це таке буває. Добре, що є другий слот. Тому я вам раджу, беріть камери з двома слотами або тягайте з собою запасні картки. Ну що, а тепер пройдемося по самих об'єктивах, по характеристиках. Так як пише на коробці, це Т один і вісім на full frame. Це, якщо так добре розібратися, це є десь Т два і нуль. Як воно знімає? Це зараз зйомка на двадцятку. Що можу сказати? Це об'єктив дуже хороший. Так, має якісь ганджі десь там по краях, воно трошки закручується, не таке різке на широких дирках, але працювати можна. Хто там, якщо розібратися в кіно чи в відео, дуже розглядає оці от наші кути. Тому на один і вісім реально працювати можна. Як воно взагалі виглядає? Спочатку покажу сороківочку. От вони поставляються в таких патчах, дуже класно зроблений, на замочку, прошито гарно, має вставки м'ягенькі, виглядає дуже суперово, дуже класно. І я думаю, що якщо звідки би воно не летіло вам, якщо воно буде в цьому патчі, то з... якщо воно буде в цьому чехлі, то буде працювати досить нормально і ударів можна не боятися. Саме виконання об'єктива. Об'єктив металічний, об'єктив зроблений під кіноху, має кнопки фіксації фокусу, має переключатель автоматичний фокус, мануальний фокус і переключатель з плавного переключання до діафрагми, яку можна переключати кліками. Ось так, якщо буде чути. Як взагалі відпрацьовує автофокус? Ну от дивіться.
Ніби, ніби непогано, ніби окей, працювати з тим можна, можна мати з тим якусь справу. То саме на сороківці. Сороківка мала ганч в минулій прошивці, щось воно там, моторчик гудів, щось воно дуже дихало. Е, я перешив, зробив і, знаєте, дуже добре, проблем нема, працює тихо, так як, в принципі, він повинен працювати. Дисквіз один тридцять три. Ну так, це вже реальний нормальний анаморфот. Якщо воно на Супер тридцять п'ять, це, це вже є оцей сін-стандарт. Забув, як він називається, а підглядати не хочеться. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Співвідношення оці вже такі кіношні, як повинно бути. Дуже багато на нього назнімав. Є нормальні футажі, подивився, як з них краситься. Со пишу S log три, шістдесят і тридцять файлів. Баланс білого не автоматичний. Баланс білого виставляв. По погоді фіксований. Тепер вже точно поїхали народ в студію, бо холодрига на дворі. Пишу вже не в той самий день. Пройшло вже деньків п'ять, тому що приїхав додому, позвонив клієнт, треба було їхати робити комерцію, ніхто гроші не відміняв. Зараз є трошки час, та й, е, думаю, дознімаю і треба вже це виставляти. Бо ви знаєте, як я прочитав, YouTube любить регулярність. Не знаю, наскільки це правда. Знаєте, я записав і зробив, напевно, тисячі роликів на YouTube. Всяких і рілсів, і того всього, але за гроші для себе ніколи нічого не робив. Зараз от почав щось робити для себе, бо, як кажуть, є час і є натхнення. Що з того вийде? Давайте дивитися, давайте разом розвиватися. Канал буде цікавий, тому що я їжджу багато, я маю завжди що показати, не завжди буде про техніку, буде про містику цю американську, таку справжню, не оці карти Таро і там всяка оця мурня, а насправді легенди, що де відбувалося, всякі долини, всякі капища, всякі дома з привидами, щось таке. От мені таке цікаво, я по тому буду їздити. Будуть випуски просто про подорожі на мотоциклі по всіх штатах.
Будуть Стурджеси, будуть Daytona Bike Weeks. Є зараз один мотоцикл. Правда, я їжджу не на двох, я їжджу на трьох колесах, бо в мене завжди багато з собою апаратури, камери, equipment, і це на двох колесах возити просто люди, ну, нема, нема місця. А хочеться робити класну картинку. Плюс завжди, коли ти в подорожі, якось в мене так виходить, що виходить знайти якусь комерцію і комусь щось призняти. Раз, от, раз був випадок. Ну просто поїхав, поїхав, наприклад, проганятися по Вісконсині. Але я як їду, я люблю так, от сьогодні виїхати, десь доїхати, завез, залізти в якийсь бар, півка попити, в якомусь мотельчику переночувати і на другий день назад. Відчути, знаєте, просто якусь таку свободу на колесах. Як правило, я навіть виключаю телефони. В принципі, не виключаю зовсім, а тільки до мене можуть дозвонитися близькі там батьки, брат, ще хтось, і більше ніхто, і я в дорозі їду. А як а вони знають, що я в дорозі, тому дзвонити просто так не будуть, вони мене вже знають. Тільки якщо, не дай Бог, щось. Поки що боги бережуть. Так от про що я? Заїхав я в барчик, вже запаркувався, зняв мотель, а це такий, знаєте, барчик при мотелі. Ну і взяв, як завжди, свою лейку, бо люблю щось підзняти, так, знаєте, такий якийсь, якби стріт, щось таке незвичайне завжди можна злапати в таких байкерських барах. А як ви розумієте, я в основному в байкерських барах. Ну і поставив лейку, ну що сиджу, пиво п'ю, тут мужики підходять, кажуть, о, слухай, а ти що, типу, фотограф, типу? Я кажу, я не фотограф, я взагалі-то знімака, я роблю все. Каже, нам тебе боги послали. Каже, слухай, в нас тут от двоє наших людей вирішило побратися, треба зняти, як він зробить пропозицію, ми тобі відбашляємо. А я кажу, та яке відбашляємо, браття, ви що там, ну, що таке якесь байкерське братство, то все. Ну і тепер, як виявилося, можу до них приїжджати в будь-який час. Отак познайомилися, тому що це бар отих, того клубу було, того сільського клубу. Відзняв їм пропозицію. Люди, ну вже років чотири пройшло, люди живуть, там якісь діти вже родилися. Раз в рік я в них точно буваю. І, знаєте, завжди класно це згадати. Чому так рідко в них буваю, хоча це не так далеко, тому що туди як їхати, туди треба хоча б з двома ночовками, а не завжди є час. Тому що тверезим звітам ще ніколи не виїжджав. Тому, люди, дивіться мій канал, і в мене завжди от якісь такі пригоди. От така я скотина, що мене пригоди люблять. І я думаю, вам ці пригоди наблюдати буде теж цікаво. До зустрічі на каналі, до зустрічі на дорогах. Погнали, як я кажу, в студію.
На цьому закінчую свій огляд. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Путін хуйло, Росія гниль і Господь бережи Америку. Я все-таки ще і американець.